Президент підписав новий закон, який скасовує тимчасове зупинення позовної давності, яке діяло під час воєнного стану та раніше у період карантину. Що це означає на практиці? Які ризики та можливості відкриває це нововведення? Та як правильно діяти, щоб не втратити право на захист у суді? Розберемося у цьому відео. З червня офіційно опубліковано закон від чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок чотири тридцять чотири про внесення зміни до розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Цивільного кодексу України щодо поновлення перебігу позовної давності. Цей закон скасовує зупинення строків позовної давності на період дії воєнного стану. Варто нагадати, що на період воєнного стану, а до його введення на період карантину, строки позовної давності було призупинено. Зокрема, на період дії карантину позовна давність призупинялася з другого квітня дві тисячі двадцятого року відповідно до пункту дванадцятого розділу «Прикінцеві та перехідні положення Цивільного кодексу. А після запровадження воєнного стану такі ж зміни були внесені до пункту дев'ятнадцять розділу «Прикінцеві та перехідні положення» з сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Остання редакція цього пункту передбачала, що у період дії воєнного стану строки позовної давності призупиняються. Тобто час, протягом якого можна подати позов до суду, не рухається з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до завершення воєнного стану. Новий закон номер сорок чотири тридцять чотири набере чинності з четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто через три місяці з дня наступного за днем опублікування. З'ясуємо, які наслідки принесуть ці новації для суб'єктів господарювання. Але насамперед нагадаємо, що таке позовна давність та як і коли вона важлива у господарській діяльності. Позовна давність – це строк, протягом якого особа має право звернутися до суду за захистом свого порушення цивільного права або інтересу, стаття двісті п'ятдесят шість Цивільного кодексу. У бізнес-середовищі ця тема часто викликає інтерес, адже від того, як і коли спливає позовна давність, можуть залежати і подальші дії щодо боргів, і рішення про списання заборгованості. Також для суб'єктів господарювання питання спливу позовної давності має ще один важливий аспект – податковий. Згідно з підпунктом А підпункту чотирнадцять один одинадцять Податкового кодексу, заборгованість, за якою минув строк позовної давності, вважається безнадійною, а отже її можна списати. Але зверніть увагу, позовну давність у цивільних та господарських справах не слід плутати з строком давності тисяча дев'яносто п'ять днів відповідно до Податкового кодексу, який стосується строків стягнення податкового боргу та податкового адміністрування. Такий строк також призупинився з вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року до тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року на період карантину та воєнного стану. Проте він відновлений вже майже два роки назад з першого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Чому поновлення перебігу позовної давності у цивільних та господарських справах є важливим для бізнесу? Якщо ви не відстежили строк позовної давності щодо боргу контрагента, можете втратити можливість повернути кошти. З іншого боку, якщо ви самі є боржником, а кредитор згаяв свій шанс, ви можете на законних підставах уникнути виконання зобов'язання. Тож наразі ще є час, щоб провести інвентаризацію наявної дебіторської та кредиторської заборгованості, щоб розуміти можливі наслідки поновлення перебігу позовної давності з четвертого вересня цього року. Тож, як запрацюють строки позовної давності з четвертого вересня? Розглянемо на прикладах окремих ситуацій. Припустимо, що між підприємствами укладено договір наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року і розрахунки за договором мали відбутися першого лютого дві тисячі двадцятого року. Однак покупець не виконав свої зобов'язання і не оплатив поставлений товар. Позовну давність починають відлічувати з наступного дня після кінцевої дати, на яку згідно з договором контрагент повинен був розрахуватися. Строк позовної давності у цій ситуації стандартний – три роки або тисяча дев'яносто шість днів, і він мав би закінчитися першого лютого двадцять третього року. Проте з другого квітня двадцятого року строк позовної давності було призупинено на період карантину, а з сімнадцятого березня двадцять другого року на період воєнного стану. Поновлення строку позовної давності відбудеться четвертого вересня цього року. Тобто, після того, як набере чинності закон номер сорок чотири тридцять чотири, відлік строку позовної давності відновлюється, і продавець має право використати решту часу, що залишилася до завершення трирічного строку. Тож, скільки часу матиме продавець у цій ситуації для того, щоб подати позов проти свого покупця, який так і не оплатив товар? Від тисячі дев'яноста п'яти днів віднімаємо дні з другого лютого по перше квітня дві тисячі двадцятого року, тобто шістдесят днів, і отримуємо тисячу тридцять п'ять днів. Саме стільки часу залишається у продавця для стягнення заборгованості із боржника за поставлений товар. Після спливу цього строку заборгованість буде вважатися безнадійною і доведеться приймати рішення про її списання. Розглянемо іншу ситуацію. Припустимо, що оплата за поставлений товар мала відбутися відповідно до умов договору першого червня дві тисячі двадцять другого року. Оскільки ця дата припадає на період воєнного стану, коли строк позовної давності був призупинений, то відлік цього строку може розпочатися лише з четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, після його поновлення відповідно до прийнятого закону номер сорок чотири тридцять чотири. Тож саме з цієї дати продавець матиме ще три роки на стягнення заборгованості за цим договором. Зверніть увагу, ми розглянули ситуації, які стосуються загального строку давності – три роки, але сторони договору можуть встановити більший строк давності.
Також для окремих видів вимог законом може встановлюватися спеціальна позовна давність, скорочена або більш тривала. Якщо ж мова йде про договори у зовнішньоекономічній діяльності, то поновлення строків позовної давності з четвертого вересня не впливає на заборгованості за цими договорами. Адже при укладенні договору сторони могли обрати іншу країну, за законодавством якої буде вирішуватися спір. Тож призупинення строків за українським законодавством не впливало на позовну давність за таким договором. Також призупинення позовної давності не впливає на зовнішньоекономічний договір, у якому сторони вказали, що вони домовилися застосовувати конвенцію про позовну давність у міжнародній купівлі-продажу товарів, стаття восьма, якої передбачає, що для країн-учасниць, які є сторонами зовнішньоекономічного договору, строк позовної давності становить чотири роки. Визначаються, зокрема, початок і закінчення строку давності, обставини, що можуть обумовлювати його зупинення, зміни або обмеження, або продовження. Тобто у таких випадках мова йде про строк, який визначено не Цивільним кодексом України, а Міжнародною конвенцією. Тож такий строк не міг бути призупинений за законодавством України. А от якщо сторони договору обрали Україну як юрисдикцію для вирішення спорів, то з четвертого вересня за таким договором строк позовної давності поновлюється. У будь-якому випадку слід пам'ятати, що визначення строку позовної давності за кожним договором чи зет-контрактом має проводитися з урахуванням їх положень. Тому вже зараз час приступити до ретельного аналізу всіх ваших договорів, зосередившись у першу чергу на тих, за якими є кредиторська або дебіторська заборгованість. Окрему увагу приділіть тим договорам, за якими можуть бути судові позови. Серед найбільш ризикових – ті, за якими трирічний строк позовної давності завершувався протягом дві тисячі двадцятого року, адже часу на врегулювання спорів за ними залишається не так багато. Йдеться переважно про договори, які були укладені до дві тисячі вісімнадцятого року. Для врегулювання проблем зі зб-, із заборгованостями варто активно використовувати листування про визнання боргу або підписання актів звірки. Не варто це ігнорувати, адже відповідно до частини першої статті двісті шістдесят четвертої Цивільного кодексу перебіг позовної давності переривається в разі здійснення особою дій, які свідчать про визнання нею свого боргу або іншого обов'язку. А до таких дій належить, зокрема, підписання уповноваженою посадовою особою боржника разом із кредитором акта звірки взаєморозрахунків, який підтверджує наявність заборгованості в сумі, щодо якої виник спір. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!